Кінець світу – популярна тема у відеоіграх, а постапокаліптичні сценарії подарували нам деякі з найбільш знакових ігор в індустрії. Від збору ресурсів до боротьби з полчищами мутантів і зомбі. Ці ігри занурюють нас у величезний і складний світ, де виживання є кінцевою метою. Але з такою кількістю постапокаліптичних ігор буває важко виділити найкраще. Деякі вимагають стратегічного мислення, тоді як інші пропонують насичений дією відкритий світ. Тому в цьому відео я підготував для вас топ п'ятнадцять найкращих проєктів, що вражають своєю атмосферою, геймплеєм і можливістю відчути справжню драму та напругу. Тож влаштовуйтесь зручніше, бо ми починаємо. Pacific Drive занурює гравців у досвід виживання за кермом від першої особи на оновленому Тихоокеанському регіоні. Вашим єдиним спутником і рятівним кругом є ваш автомобіль, який провезе вас постапокаліптичною зоною відчуження. Розкривайте таємниці та дайте відсіч надприродним небезпекам, досліджуючи покинуті місця та небезпечні ландшафти. Ви можете налаштовувати та покращувати свій автомобіль, шукати ресурси та заглиблюватись у таємниці зони. Незважаючи на те, що ігровий процес може повторюватися через регулярне технічне обслуговування автомобіля та тривалі поїздки, Pacific Drive пропонує унікальне поєднання виживання та дослідження в захоплюючій постапокаліптичній історії. У Stray ви розпочинаєте захоплюючу подорож по постапокаліптичному місту кіберпанку у шкурі бродячого кота, який блукає вулицями, що приховують безліч загадок і таємниць. Завдяки гарно проробленій графіці та складним головоломкам, гра пропонує захоплюючу подорож, яка кидає виклик і розуму, і почуттям. У гри є один недолік – це те, що вона занадто коротка. Ви можете пройти її буквально за один вечір, бо проходження займає приблизно п'ять годин. Серія ігор S.T.A.L.K.E.R відправляє вас у захоплюючу подорож приголомшливим постапокаліптичним світом, який народився після Чорнобильської катастрофи. Цей світ, населений мутованими істотами та аномаліями, постійно загрожує виживанню. Незважаючи на те, що перша частина була випущена майже два десятиліття тому, енергійна ігрова спільнота підтримує її життя, пропонуючи величезну базу різних модифікацій. Те, що робить S.T.A.L.K.E.R унікальним, це живий і непередбачуваний світ зони. Відсутність сценарію та активні ен пі сі роблять кожну зустріч у грі неповторною, а нічна пора приносить додаткові небезпеки, збільшуючи напругу та страх. Ця серія вважається неперевершеним лідером у створенні атмосфери виживання та жахів завдяки своїй унікальній атмосфері та захопливому геймплею. Froostpunk – одна з найкращих ігор Tycoon, представляє вам жахливий постапокаліптичний світ, де катастрофічна подія занурила землю у вічну зиму. У цьому холодному ландшафті ви повинні керувати суспільством, яке бореться за виживання проти стихії. Як правитель останнього міста на землі, тобі доручено приймати складні рішення, щоб забезпечити виживання своїх громадян. Морально складні рішення гри та стратегічна механіка будівництва міста створюють глибоке занурення. Завдяки захоплюючій атмосфері, Складному геймплею та розповіді, що спонукає до роздумів, Froostpunk пропонує унікальний і захоплюючий погляд на жанр виживання, що робить його обов'язковим для любителів постапокаліптичних декорацій та ігор про будівництво міст. The Talos Principle два пропонує глибокий і захоплюючий досвід головоломки, що відбувається у постапокаліптичному світі, позбавленому людського життя. Руїни та залишки цивілізації створюють фон для загадкових випробувань. Незважаючи на деякі проблеми з керуванням і час від часу складні головоломки, заплутана сюжетна лінія і захоплюючі візуальні ефекти роблять її обов'язковою для любителів головоломок і філософських роздумів. Гра пропонує близько тридцяти п'яти годин основного вмісту та додаткових побічних квестів, що дає багато можливостей розгорнути її таємниці. Як сиквел, вона розширює концепції свого попередника і пропонує нові інструменти для розв'язання головоломок, а повністю відкритий світ тільки підсилює відчуття постапокаліптичної ізоляції. У Project Zomboid вам належить вижити у світі, повному зомбі, використовуючи будь-які інструменти та інгредієнти, які тільки можна знайти. Це не прощаюча гра, оскільки одна подряпина може інфікувати та спричинити вашу смерть. Знайти зброю також може бути досить складно, тому вам краще навчитися виготовляти списи якомога швидше. Увага до деталей з точки зору механіки виживання, системи крафта та дизайну пісочниці з відкритим світом робить цю гру чудовою. Чим довше ви виживаєте, тим більше змінюється світ навколо вас. Дороги та будівлі руйнуються, а їжі стає все менше. Days Gone – одна з найкращих пригодницьких ігор у постапокаліптичному світі. Ви стежите за історією Дікона Сент-Джона, колишнього розбійника, який став мисливцем за головами, та намагаєтесь вижити в країні, захопленій фрікерами. У вас є величезний відкритий світ для дослідження з різними персонажами, з якими можна взаємодіяти, а також одні з найкращих романтичних стосунків в іграх PlayStation. Що вирізняє Days Gone, так це його унікальний фокус на мотоциклетних подорожах і боях, а також динамічну систему погоди та цикл день-ніч. Чому низький метаскор? Тому що доведеться грати понад шістдесят годин, якщо ви хочете завершити кожен квест. І для деяких це було надто виснажливим. У захопливій грі про зомбі, яка базується на популярному серіалі The Walking Dead, ви переживаєте пригоди засудженого злочинця Лі Еверетта, що зв'язується з молодою дівчиною на ім'я Клементіна. У цій грі ви докладете максимум зусиль, щоб допомогти їм обом вижити. Гра дозволяє вам приймати рішення, які впливають на подальший розвиток історії, та вимагають уваги не лише до зомбі, а й до моральних дилем. The Legend of Zelda Breath of the Wild – це інший тип постапокаліптичної гри. Тут немає ні зомбі, ні фрікерів. Світ Хайрула вже був знищений. Ви берете на себе роль Лінка, який прокидається від столітнього сну, щоб побачити світ на межі знищення. Вирушаючи досліджувати величезний відкритий світ, ви дізнаєтесь, що саме сталося під час вашого сну, спілкуючись з іншими персонажами, виконуючи квести або читаючи книги. Ви також бачите світ, який намагається повільно відновити себе, поки його стримують загрози з боку опікунів і самого Ганона.
Metro Exodus – це шутер від першої особи, дія якого відбувається у зруйнованій постапокаліптичній Москві. Ви берете на себе роль Артема, який пережив ядерну війну. Сюжет насичений і захоплюючий, а персонажі добре пророблені та гарно запам'ятовуються. Світ наповнений різноманітними мутантами та жахливими людьми, які бродять вулицями Москви в пошуках своєї чергової жертви. Вам доведеться битися з різними створіннями, від пауків-мутантів до просто жахливих демонів. Gears of War – це захоплива серія шутерів від третьої особи, дії яких відбуваються у вигаданому світі Сера. Під час події, відомої як День появи, жахлива підземна раса знищила четверть населення планети. Ця науково-фантастична франшиза містить багато захоплюючих частин, які змусять вас боротися з монстрами та рятувати людство від вимирання. Грою також можна насолодитися у багатокористувацькому режимі, де особливу увагу приділяють бойовим тактикам та кооперативному геймплею. Реалістичною графікою та вдумливим сюжетом важко не захопитися. Серія ігор Horizon – це захоплююча суміш екшену, пригод та наукової фантастики, яка розгортається у вражаючому постапокаліптичному світі, де дика природа взаємодіє з роботами-тваринами. Головна героїня Елой вирушає в небезпечні пригоди, щоб розкрити таємниці минулого та врятувати світ. Гра вражає неповторними пейзажами, цікавим сюжетом і захоплюючою боротьбою з ворогом. В неї варто пограти хоча б через її вражаючий відкритий світ, який чекає, щоб його дослідили. Серія ігор The Last of Us розповідає історію виживання в постапокаліптичному світі, де людство змушене боротися за виживання після поширення грибкової інфекції, яка перетворила багатьох людей на агресивних мутантів. Гравці переважно керують Джоелом, грубим, але зламаним від життя чоловіком, який має провести молоду дівчину Еллі через небезпечні території. Ігри вражають якістю виконання, інтенсивним сюжетом і глибокими персонажами. Вони включають елементи виживання, де гравцям доводиться збирати ресурси, планувати стратегію та взаємодіяти з небезпечними ворогами. Загальний настрій гри змішаний зі слідами гумору та емоційного зворушення, що робить її неперевершеним шедевром для гравців, які цінують якісні ігри з відмінним сюжетом. Death Stranding – це унікальна пригодницька гра, де гравець виконує роль кур'єра, який подорожує у постапокаліптичному світі, намагаючись відновити зв'язки між людьми. Гра пропонує захоплюючий сюжет, де елементи виживання, дослідження та взаємодії з іншими гравцями переплітаються, створюючи неповторний досвід. У грі світ був зруйновано вибухами, що відбулися одночасно по всьому світу. Ці вибухи призвели до появи зв'язку між світом живих і мертвих, знищивши майже все людство. Тепер живі і мертві переплелися, і Америка лежить у руїнах. В грі вам потрібно бути дуже обережним під час подорожей, щоб не натрапити на берегових тварин, оскільки вони дуже ворожі до живих істот.
Дія всесвіту Fallout розгортається в постапокаліптичному світі, який став результатом Великої війни. Після краху соціальних і державних структур ядерні вибухи знищили більшу частину Землі. Хоча світ не повністю знищений, він жахливо забруднений радіацією. Земля стала жахливим місцем, повним мутованих монстрів, які вільно блукають, а також людей, що вижили і намагаються скористатися один одним. У цьому безлюдному ландшафті залишки цивілізації тримаються за виживання в тимчасових поселеннях, підземних бункерах та укріплених містах. Дякую за перегляд. Дуже сподіваюся, що вам сподобалось. Підтримай цей ролик вподобайкою та напиши в коментарі гру, про яку я забув. Підписуйтесь, якщо ще не зробили цього, і до скорої зустрічі!